Головна людина, якій Банкова доручила єднати і повертати українців із-за кордону, віце-прем'єр, довірена людина Банкової Олексій Чернишов не повернувся із офіційного закордонного відрядження сам. На тлі того, що напередодні НАБУ і САП вручили підозри колишнім підлеглим Чернишова у справі, де його вважають організатором. Ось він, абсурд абсурду і апогей апофеозу. Чернишов фігурує у справі, яка стосується його перебування на посаді голови Міністерства громад і територій. Сильно спрощено, слідство вважає, що забудовник, прізвище його Купистира, хотів отримати земельну ділянку у Києві під будівництво житлового комплексу. Посадовці Мінрегіону йому в цьому допомогли отримати дозвол. Розрахувався забудовник із чиновниками квартирами в побудованому ним комплексі, які тим дістались з фантастичними знижками. Сам Чернишов тиждень тому анонсував в соцмережах ось так. Майбутнє України – це її люди. Будемо напрацьовувати рішення для підтримки наших громадян. Серед пріоритетів – добровільне повернення українців. І ось не виключено, що тепер доведеться працювати над поверненням самого віце-прем'єр-міністра, якому доручили повертати українців із-за кордону. Прямо в дні ухвалення президентського закону про множинне громадянство. Ну хіба не абсурдно все це разом звучить?